Нову програму інтерактивних курсів за викладання американських та українських професорів планує створити президент Могилянської академії Сергій Квіт разом з американською фундацією. Ті, хто не може дозволити собі їхати у Штати за дорогим та якісним навчанням, тепер зможуть не просто слухати лекції онлайн, а й спілкуватися з викладачем та отримувати оцінки до диплому за допомогою інтернету.
Це такий тренд є. Це і соціальна програма з одного боку, тому що це не кожен може поїхати в хороший американський університет і прослухати цей курс, не кожен. Зато завдяки сучасним якимось технологічним засобам будуть мати можливість слухати курси, зараховувати кредити і спілкуватися з хорошими американськими, українськими професорами.
Із системою проходження курсів онлайн дуже добре знайомий випускник академії Василь Мельничук. Хлопець вже встиг пройти декілька IT-курсів на сайтах Coursera, edX та Udacity. Хлопець у захваті від ідеї не ходити на пари, однак навчатися онлайн теж нелегко.
І по своєму досвіду, навіть прослуховування Курсери, я бачу, що дійсно треба працювати. Наприклад, якщо ти хочеш слухати Курсеру і досить добру оцінку, ти повинен працювати. Ти дійсно повинен працювати, а не працювати під час сесії. Наприклад, ти повинен кожного дня присвячувати там, вони пишуть в анотації 10-15 годин. Це правда, навіть і більше.
Натомість деякі професори вважають, що студентам потрібна хоча б одна зустріч в реальному житті.
Важко знайти викладачі, які готові саме для курсу поїхати до України, тут викладати, повернутися назад, тому що це, ну, просто втрата часу.
Найбільш імовірним партнером Могилянки та університетів, які долучаться до програми, буде американський Northwest University. Олександра Комісарова, Анна Сергеєва, Могилянська школа журналістики.